Ви маєте депозит, вам терміново потрібні гроші, а зняти їх неможливо. Знайома ситуація. Але виявляється, є такі вклади, кошти з яких можна знімати в будь-який час. Більше того, не втрачати проценти. Усі деталі розповість, як завжди, наш народний банкір. Спонсор показу перший український міжнародний банк. Олег 45 років, чернівці цього літа їздив сім'єю відпочивати, але через курс довелося витратити більше грошей, ніж розраховував. Мав депозит, але щоб не закривати його і не втратити відсотки, гроші позичив. Цікавиться у народного банкіра, чи є вклади, які дозволять йому спокійно отримувати дохід, а у разі потреби вільно зняти необхідну суму. Олег не тільки Ви хатіт є свободно пользуватися своїми депозитними накопленнями. Та удобно і вигодна предложити такий продукт за свободно. dostępem do pieniędzy i przy z wysoką stawką, dzisiaj mogą tylko nadzwyczajne i stabilne banki. Procent może dotykać do 17% godowych w hrywni. Srok wkłada połgoda Minimalna suma takiego wkłada 500 hrywni. Olek, wam odkryją depozyt i kartoczny kształt. Wydadzą płatniczą kartkę. Wy otrzymacie dostęp internet bankingu, bankingu. Odkąd dalej online wy możecie uprawiać swoim depozytem i pieniędzmi. Olek, dlaczego Nужna wam potrzebna ta kartka? Wa pierwsze, na niej bank będzie przysyłał wasze procenty, które wyczyszczają swoje depozyty i że месячно или в конце срока, но и с ее помощью можете пополнять ваш депозит. Нужны средства? Просто приводим нужную сумму с депозита на свой карточный счет через компьютер или мобильный. Это занимает меньше 5 минут. А эти деньги тут же доступны. Их можно снять сразу в банкомате и расплатиться за покупку. При этом на сумму, которая остается на депозите, банк продолжает начислять высокие проценты. Олег, давайте на примере посмотрим, как это работает. Допустим, в начале сентября вы открыли депозит на сумму 10 тысяч гривен с ежемесячной выплатой процентов. На протяжении трех месяцев вы пополняли депозит на сумму 1000 гривен, 2000 гривен и 500 гривен. Параллельно добавляли свои проценты к основной сумме вклада. За этот период сумма вашего депозита уже составит 13 743 гривны. В ноябре вам понадобилось 1500 гривен. Купить ребенку зимнюю куртку. На счету остается 12 243 гривны. Они продолжают свободно зарабатывать для вас деньги. В конце декабря вы получили премию в размере 3000 гривен. И сразу же перевели эти деньги на депозит. Зит в кінці строка вклада в марті ви получите уже 15 тисяч вісімсот п'ятдесят три з тим депозитом ви дозволите дійкам свободно зарабатывать для вас стабільний і високий доход. А в случаї необхідності получить доступ к вашим средствам в будь время. Нехай ваші гроші спокійно приносять дохід. Спонсор рубрики Народний банкір перший український міжнародний банк.